Ну що, привіт, шановні. Настав час перевірити нашу Хонду в літніх умовах. Умови абсолютно підходять для літа, тому що зараз двадцять два градуси тепла. Єдине, що вітер тільки у нас, але я думаю, ми будемо їхати по трасі на схід, вітер буде нам в лобове скло, а коли розвернемось, буде вітер нам в спину, тож приблизно умови одинакові будуть як вперед, так і назад вирівняються. Ну, подивимось, що з цього вийде. Е, машина заряджена на сто відсотків. Зараз я зніму її з зарядки. Е, покажу вже на панелі приладів, е, які там показники. Е, слідкуємо. Ви на каналі Все можливо. З вами я, Віталя. Е, що ж, починаємо наше відео. У нас, об-, давайте обнулимо тріп А. сто відсотків батарея, одометр на нуль збитий. Зараз виїдемо. Зараз виїдемо з двору. Що ж, починаємо нашу подорож. Виїдемо на трасу. Одометр на нулі, сто відсотків заряджена батарея. Показує, що запас хода триста двадцять сім, але насправді час дня у нас перша. Насправді я думаю, що ми проїдемо заявлених чотириста кілометрів на годину, адже наша швидкість буде вісімдесят, сама економна, здається, як, як на мене. Подивимось, що з цього вийде. Тож я виїду на трасу і потім знову ввімкну камеру, подивимося, скільки бере наш автомобіль енергії і які в нього показники по запасу ходу. Не перемикаємось. Отже, ми виїхали на трасу, яка веде до Одеської траси. Швидкість, особливості цього відео, тому що швидкість я буду тримати вісімдесят кілометрів, дорога буде рівною, ну, приблизно вісімдесят кілометрів. Подивимося, я думаю, що заявлених чотириста десять кілометрів машина повинна пройти, або хоча б чотириста. Подивимось, що з цього вийде. Ми виїхали в час дня, по суті, якщо їхати вісімдесят кілометрів на годину, то це п'ять годин я буду їхати ці чотириста кілометрів. Ми вже два відсотки заряду спалили і проїхали п'ять кілометрів. Не переключаємось, подивимося, що з цього буде.
Дуже цікаво самому. Машина вже експлуатується два роки, ну, півтора, вона двадцять третього року. Цікаво, може деградація батареї якась є, але я не перевіряв. Але глянем, глянем, що вона проїде сьогодні. Ну що ж, ми виїжджаємо на одеську трасу. Е, нагадаю, умови цього експерименту — перевірити, чи проїде Honda E N S один чотириста кілометрів. Температура на дворі двадцять два градуси, швидкість наша буде, наша буде вісімдесят кілометрів на годину. вісімдесят кілометрів на годину. У нас нічого, ні клімат, нічого не включено, буде пряма дорога. Подивимось, що з цього всього вийде, не переключаємося, цікаво. Що ж, ми проїхали з вами всього-навсього десять кілометрів. Батареї розрядили машину на чотири відсотки, зараз дев'яносто шість залишилось. Я ввімкну, коли двадцять п'ять відсотків розрядимо на сімдесят п'ять, потім на п'ятдесят, на двадцять п'ять, коли залишок буде, і коли вже доїжджатиму додому, якщо не буде, звісно, цікавих моментів. Ми виїхали в час дня, приблизно в шість годин ми повинні повернутись. Одеська траса, вітер нам в лобове скло, назад вітер буде, я надіюсь, що буде в спину, буде трішки нам економити заряд. Подивимось, в середньому умови будуть однакові, що вперед їдемо, що назад, ну, вирівняються. Е, якось так. Дивимось, не перемикаємось. Е, кому цікаво, або хто перший раз на каналі, нагадаю, це канал «Все можливо», мене звати Віталік. Е, можете поставити лайк, підписатись. Ну що, друзі, проїхали ми приблизно годину, так, уже без трьох хвилин дві, дві години дня. Витратили майже двадцять п'ять відсотків акумулятора, проїхали шістдесят вісім кілометрів. Якби швидкість постійно була вісімдесят, от трішки перебрав уже дев'яносто, якби швидкість була постійно вісімдесят, то, в принципі, повинен був проїхати вісімдесят кілометрів. А так середня швидкість виходить у нас за малою, ну, меншою, ніж вісімдесят, тому що там по місту десь їхав, десь нерівна дорога була. Ну, я наздожену. Ще хочу сказати, що дуже сильний вітер нам в лобове скло. І наш, наша панель приладів показує, що розхід у нас сімнадцять кіловат на сто кілометрів. Отже, чотириста кілометрів, мабуть, нам не вдасться проїхати. Але подивимося, що буде, тому що в зворотньому напрямку вітер буде нам в спину і може таким чином ми будемо трішки економити батарею. Подивимося, що це нам дасть. Не переключаємося. Я ще ввімкну відео на тому, як я розряджу вже на п'ятдесят відсотків батареї і п'ятдесят відсотків залишиться в зворотньому напрямку. Подивимось.
Якось так. Хто не підписався, можете підписатися, поставити лайк, якщо вам це подобається. І пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок цього всього. Ну що, друзі, повертаємось до відео. Ми проїхали сто тридцять один кілометр, швидкість наша вісімдесят середня. Розрядили батарею на сорок сім відсотків, залишилось п'ятдесят два відсотки. Будемо шукати розворот, щоб розвернутися і поїхали, поїхати в зворотньому напрямку. На вулиці у нас температура двадцять один градус Цельсія. Середній розхід показує шістнадцять і три відсотки, але у нас зустрічний вітер, можливо, що в зворотньому напрямку все зміниться і наш розхід впаде. Подивимося, як воно буде. Батарея, до речі, в машині, хто пам'ятає, п'ятдесят третя батарея, це базова комплектація Honda E N S. Так, ну що ж, розвернувся я в зворотньому напрямку. Зараз виїжджаю на трасу на Київ, в напрямку Києва. Тут такий цікавий розворот. п'ятдесят один відсоток у нас залишився батареї. Ось такі показники. Зараз покажу точніше. шістнадцять і два розхід елект-, електрики, шістнадцять і два кіловата на сто кілометрів. сто тридцять сім кілометрів я проїхав, насправді думав, буде більше. Можливо, в зворотньому напрямку у нас щось зміниться. Не перемикаємося, цікаво, що буде далі. Температура на дворі двадцять один градус. Насправді я думав, що вона проїде більше, а можливо, що в міському режимі вона більше проїжджає, тому що прош-, прошлим літом в мене був розхід тринадцять і без кондиціонера, і насправді, якщо тринадцять, то це можна всі чотириста кілометрів проїхати. Дивимось, п'ятдесят третя батарея. Вітер нам тепер буде в спину, і подивимося, які будуть показники. Не переключаємось, буде цікаво. Друзі, це знову я повернувся. Знімаю для вас цей шок-контент. <laughs> Шуткую, звісно. Насправді так, вітер трішки допомагає зменшити витрати електроенергії. Запас ходу збільшився. Ну, показує, що точно проїду триста кілометрів, так як ми проїхали сто сімдесят п'ять, а сто двадцять шість ще в запасі.
Витратили шістдесят один відсоток батареї, залишилось тридцять дев'ять. Швидкість наша вісімдесят кілометрів на годину. Я подивлюся, можливо, я ще, як буду доїжджати до кінця, якщо буде залишатися ще заряд, я по трасі покручусь там від розворота до розворота, можливо, навіть більше. І хочу насправді, щоб залишилось кілька відсотків, можливо, навіть один, і подивитись, скільки насправді машина проїжджає при такій температурі, при такій швидкості. Дивимось, не переключаємося, ставимо лайки, коментуємо. Ще що хотів сказати, що якщо ви плануєте якусь подорож на електромобілі і ви не знаєте, чи доїдете, потрібно зразу прораховувати запас ходу і чи нема зустрічного вітру, тому що зустрічний вітер дуже впливає на запас хода. Звісно, якщо він вам в спину, то ви збільшите свій запас хода, проїдете далі. А якщо він в лобове скло або боковий і в лобове скло косий, який призупиняє автівку вашу, то ви не доїдете, мабуть, відсотків тридцять, може двадцять, дивлячись, яка сила вітру. Якось так. Так, ну що, друзі, це знову я. Я повернувся. Зафіксуємо наші показники. Так, на одометрі у нас двісті двадцять шість кілометрів ми пройшли, вісімдесят два в запасі, швидкість наша вісімдесят приблизно кілометрів на годину, двадцять п'ять відсотків батареї залишилось. Діло в тому, що вітер, який дув нам в спину, по ходу вже не дує. На вечір, зараз у нас четверта година, ми вже їдемо три години, на вечір він стих, і виходить, що трішки неправильно у нас буде вирахований запас ходу, тому що в... коли їхали в сторону Одеси, він був, вітер був нам в лобове скло, а коли ми повертаємось, вітер не дує і не допомагає нам зекономити запас ходу. Якось так. Ну, подивимось, доїду, вже викатаю весь заряд і тоді знову до вас повернусь. Зробимо висновки вже, мабуть, там на двох чи на п'яти відсотках, а може на одному, коли буду ставити машину на зарядку. Е, так, ну що ж, це знову я. Я проїхав щойно міст, з якого е, я повинен був повертати додому, але ще в мене є заряду п'ятнадцять відсотків і показує, що сідає батарея. сорок дев'ять кілометрів ще в запасі, швидкість наша вісімдесят в середньому. Витрати електроенергії чотирнадцять кіловат на сто кілометрів. Ну, трішки, я думаю, неправдиві вони. Ось так. Ну, я побачимо. На дворі температура двадцять два градуси. двадцять два градуси. Я покручусь по трасі, доїду до ка пе, розвернусь, доїду знов до цього моста, розвернусь, і щоб викатати батарею майже в нуль. І тоді ми побачимо насправді, скільки, скільки ж проїжджає на одному заряді влітку Honda E N S з п'ятдесят третьої батареї. Батарея п'ятдесят три кіловати. Але є чинники, які трошки перешкоджали нам зробити цей експеримент. Це був зустрічний вітер. І потім, коли ми розвернулись, в спину він подув, але зараз відчуваю, що не так сильно, як, як лобовий вітер був, в лобове скло. Отже, не переключаємось, дивимось, ставимо лайки, коментуємо. Буде цікаво в кінці. Так, ну що ж, повертаємось до нашої подорожі. У нас залишилось чотири відсотки. Навігатор пише, що додому нам тринадцять, чотирнадцять кілометрів, а у нас залишилось тринадцять. Ну, адже все-таки є вітер, який дує нам в спину. Я подивився, проїжджав заправки, їхні флагштоки, і ну, прапори розвіваються в нашому напрямку. Ось так, то і дерева трішки, гілочки теж хиляться в нашому напрямку. Отже, вітер нам трішки допомагає. Насправді зараз ми проїхали двісті дев'яносто вісім, майже триста кілометрів і тринадцять в запасі. Такі реалії Хонди. За вікном у нас двадцять два градуси тепла. Розхід тринадцять і дев'ять, майже чотирнадцять кіловат на сто кілометрів. Доїду, доїду до зарядки, доїду до зарядки, запишу ще відео і зробимо певні висновки. Не перемикаємось. Як ми бачимо, включилась черепашка, режим черепашки. У нас залишився один відсоток, чотири кілометри, але мені п'ятсот метрів залишилось додому, до зарядки. Отже, наш, наша Honda пройшла триста одинадцять кілометрів на одному запасі хода. Один відсоток залишився, ще три кілометри залишилось. Ну, триста тринадцять нехай, може триста п'ятнадцять, але навряд чи вона пройде триста п'ятнадцять. Це при швидкості приблизно вісімдесят кілометрів на годину. Час у нас п'ять годин десять, п'ять годин десять хвилин шостої. Якось так, такі реалії. Я точно пам'ятаю, що влітку, тим літом, я їздив на ній з при відкритим вікном і без кондиціонера. І розхід був дванадцять і п'ять чи дванадцять навіть кіловат на сто кілометрів. Може, при таких умовах, при режимі місто, вона пройде чотириста кілометрів, але зараз розхід тринадцять і сім на сто кілометрів, запас хода три, триста одинадцять ми проїхали. Я доїжджаю вже додому, до місця, де я проживаю, буду ставити на зарядку. Ось це все, що я хотів вам сьогодні показати. Але насправді я очікував більшого, кращого результату, ніж сьогодні бачив. Можливо, повпливав цей вітер, можливо, повпливав, а так не знаю. Може, ще треба буде зробити відео, де я катаюсь на ній по місту без кондиціонера і влітку, і подивитися, за, засікти, скільки вона реально в міському режимі на рекуперації проїжджає. Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Кажіть, що сподобалось, що ні. Хто хоче підтримати канал, в описі знайдете, як це можна зробити. З вами був Віталя, ви були на каналі Все Можливо. Всім миру, пока!
Всім привіт! Хочу невеличке доповнення зробити до того відео, коли я їхав по трасі, там був зустрічний вітер. Це відео зараз знімається вже через півтора дня після того, як я їхав по трасі. І сьогодні у нас температура теж двадцять три, але немає вітру. І хочу показати розхід енергії в змішаному циклі. Це була траса, місто, село, знов траса, знов місто. Ось давайте я покажу вам. Дивіться, реально одинадцять і дев'ять на сто кілометрів, а проїхав я вісімдесят дев'ять кілометрів, ну, майже дев'яносто. Ось так. Температура двадцять два градуси. Зарядив я машину не до повного, можливо, справді треба буде, можливо, справді треба буде зробити відео, де я в міському режимі катаюсь, кондиціонер не включений. І подивимось, можливо, в такому режимі вона справді проїжджає чотириста кілометрів. Ось це все, що я хотів вам розповісти. Підписуйтесь на канал. На все добре.